Перший дзвінок. Перший урок. Вже минуло літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе нас. Незважаючи на складні виклики часу, війну, біль, страждання, перший дзвоник лунає сьогодні в усіх куточках України. Стільки світанків і заходів сонця зустрічала наша чудова, щедра, невимовної краси рідна українська земля. Здавалося б, ми, український народ, що спокон віків проживає на цій родючій землі, серед золотих розливів пшеничних ланів, повинні бути щасливими і заможними, тим більше, що відзначаємося працьовитістю та лагідною вдачею. Наша країна, рідна ненька Україна, повинна була стати раєм на всій землі, а вона протягом століть чорніла від горя, злиднів та нескінченних воєн. Річки були кривавими, землі випалені й витоптані ногами жорстких загарбників. А в небо здіймався стогін поневоленого й замученого українського народу. Це ставалося тому, що багатьом щасливе життя нашої української землі не давало спокою, а заздрість ворогів засліплювала очі на страждання інших, штовхала загарбників на жахливі злочини.
Природа була нашій батьківщині доброю матінкою, а от історія лютою мачухою. Ми пережили багатьох загарбників, які приходили на нашу рідну землю та йшли. Переживемо ми всі разом і сьогоднішнє зло. Український народ витривалий, ми вперті, ми сьогодні, як ніколи єдині, адже наша спільна мета – захистити свою країну та здобути перемогу над ворогом. Наш народ – нащадки тих, хто оселився на цій землі, щоб жити й любити, і за тисячоліття ця земля стала частиною нашого серця й душі. Тому ми не можемо віддати нашу рідну українську землю ніколи та нікому. Ми з вами українці, вільний і незалежний нарід. Тож живе і буде жити Україна, ніхто не спинить крил її політ. Успіхів усім у новому навчальному році!